Темп нашого життя постійно змінюється, і, звичайно ж, значущу роль у цьому відіграють такі нині популярні електросамокати. Представляємо вам новітню модель Acer E S Series три Advance. З електросамокатом від Acer ви зможете легко, швидко, а головне з комфортом дістатися до будь-якої частини міста, а головне оминути будь-які міські затори. Це новітня модель, вона з'явилася у продажу в Україні буквально декілька тижнів тому. Дизайн мінімалістичний, класичний, з легким акцентом елементів на фірмовий стиль Acer. Мова про дроти, зелену обводку навколо коліс, а також цікаві дизайнерські візерунки на корпусі самоката. Корпус має конструкцію, що може складатися, та виконаний з легкого і міцного сплаву. Самокат розрахований на максимальну вагу користувача до ста двадцяти кілограмів. Базова потужність мотора в новому поколінні була збільшена до трьохсот п'ятдесяти ват з піковою потужністю в сімсот двадцять вісім ват. Колеса з діаметром вісім і п'ять з литими покришками легко і м'яко долають невеликі перешкоди, а також стійкі до проколів. Кліренс становить вісім і п'ять сантиметрів. Основну увагу одразу ж привертає до себе великий ер ка-дисплей. На ньому ми побачимо всю потрібну інформацію. Відображається рівень заряду, обраний швидкісний режим і поточна швидкість. Основні елементи керування розташовані на кермі, максимально зручно та інтуїтивно. Зліва маємо блок керування поворотниками, дзвіночок і важіль гальма. У цій моделі використовується переднє дискове гальмо і заднє електронне. У більшості випадків вам буде достатньо прикласти лише невелике зусилля для гальмування, і самокат досить швидко знизить швидкість. Праворуч кнопка керування ліхтариком, кнопка ввімкнення і ручка газу. Максимальна швидкість становить двадцять п'ять кілометрів на годину і регламентується чинними швидкісними обмеженнями в Україні. Тож, насолоджуємося швидкістю, але не забуваємо і про безпеку з дотриманням усіх правил дорожнього руху. Насправді цього цілком достатньо, щоб, наприклад, у Києві швидко дістатися з лівого на правий берег. Загалом ви можете обирати між чотирма швидкісними режимами. Окремо відзначимо Sport Plus, який, окрім найвищої швидкості, забезпечує максимальну потужність мотора і дозволяє їхати по дорозі з кутом підйому до двадцяти градусів. Для додаткової безпеки в електросамокаті E S Series три Advance інтегровані сигнальні поворотники, а також стоп-сигнал. Це дасть вам змогу взаємодіяти з іншими учасниками руху, вказуючи напрямок вашого руху та завчасно сигналізувати про зупинку. Також інженери не забули про такий важливий елемент для пішоходів, як дзвінок. Темний час доби також не проблема. Маємо на борту яскравий ліхтарик, який окреслить для вас правильний напрямок руху. Свої особисті речі можна повісити на простий, але неймовірно функціональний гачок, який буде утримувати їх під час подорожі. Широка платформа забезпечує додаткове місце для ніг, а отже кращу стійкість під час їзди. Можливості Acer E S Series три Advance також не обмежуються експлуатацією у разі поганої погоди. Модель має захист від вологи за стандартом ай пі ікс п'ять, тому з нею можна сміливо виїжджати на вулицю навіть під час дощу.
Окрема прогумована заглушка закриває роз'єм для зарядки, тому вам дійсно не варто переживати за потрапляння води в небажані місця. Вага у шістнадцять кілограмів та конструкція корпусу, що може складатися, дає можливість легко переносити самокат за відповідної потреби. Для збільшення дальності маршруту та економії заряду деякі власники самокатів часто користуються громадським транспортом або просто возять самокат у власному авто. Електросамокат оснащений великою батареєю, яка забезпечує запас ходу приблизно до двадцяти-тридцяти кілометрів, залежно від швидкості та ваги. Але не менш важливо, що за необхідності його можна максимально швидко зарядити і, власне, продовжити свою поїздку. Час повного заряду батареї становить три години. Літо – це найвдаліший час, аби відкрити для себе світ електросамокатів, якщо ви ще раптом цього не зробили. Acer Series три Advance відкриє для вас нові можливості у пересуванні містом. Ви зможете дістатися від точки А до точки Б швидко, а головне – з комфортом. Переходьте за посиланням під цим відео, аби дізнатися більше про особливості моделі, перевірити актуальні ціни, а також дізнатися адресу найближчого магазину, де ви можете придбати ваш новий електросамокат. Також не забудьте підписатися на наш канал. Нові неймовірні відео вже зовсім скоро.